Історія Саші та світу майстерні. Після зцілення дзеркального світу та допомоги своєму альтернативному «я», Sasha, бібліотекар світів, відчув, що його розуміння мультивсесвітом стало глибшим. Він був не просто рятівником чи архіваріусом, а й сполучним ланцюгом, що міг гармонізувати різні наративи. Його хроніка переплетених світів тепер вказувала не лише на рани та вузли, а й на місця з унікальною потужною творчою енергією. Один такий сигнал привів його до світу, що не був схожий на жоден інший. Це не був світ пригод, битв чи забутих легенд, це був світ майстерня. Коли Sasha ступив через портал, він опинився на платформі з чистого гладкого мармуру, що висіла в порожнечі, залитій м'яким, розсіяним світлом. Навколо нього, як за помахом невидимої руки, народжувалися та змінювалися ландшафти. Ось порожнече виростала гора з ідеально симетричними схилами. Ось річка з розплавленого скла прокладала собі нове, витончене русло. Це був світ, що перебував у процесі постійного, бездоганного творення. Незабаром перед ним з'явилася його творець. Це була висока, струнка постать у мантії, зітканій світлових ниток. Її обличчя було спокійним і зосередженим, а в її очах горів вогонь художника, повністю поглинутого своєю роботою. Вона назвала себе Іліаною, майстерною форм. Спочатку вона була заінтригована появою Саші. Вона просканувала його своєю енергією, побачивши в ньому відлуння десятки світів, сотень історій. Але її цікавість швидко змінилася на роздратування. «Ти нечистий», – пролунав її голос, схожий на мелодію кришталю у свідомості Саші. «Ти несеш у собі хаос інших наративів. Ти пляма на моєму ідеальному полотні». Іліана не була злою, вона була перфекціоністкою. Її світ був її мистецьким твором, симфонією ідеальних форм, і присутність Саші з його багажем чужих недосконалих історій вносила дисонанс. Вона вирішила його вигнати, але не грубою силою. Вона почала змінювати світ навколо нього. Мармурова платформа під ногою Саші перетворилася на складний лабіринт, стіни якого постійно рухалися. Коли він знаходив вихід, перед ним виростала стіна з непробивного кришталю. З землі підіймалися елегантні, але смертоносні големи з глини та світла, що намагалися не вбити його, а виштовхнути назад у портал. Sasha зрозумів, що будь-який бій тут безглуздий. Як можна битися з самою тканиною реальності, керованою її автором? До того ж він не хотів нічого руйнувати. Він бачив у творіннях Іліани неймовірну красу, хоч і холодну.
Тоді він вирішив діяти не як воїн, а як бібліотекар і співавтор. Коли Іліана створила черговий лабіринт, Sasha не став шукати вихід. Він дістав із сумки декілька аномальних блоків, що залишилися з його пригод, шматок окисленої міді, уламок призматину, і почав доповнювати її ідеальні білі стіни. Він не руйнував, а додавав акцентів, створюючи асиметричні, але красиві візерунки. Іліана зупинилася, здивована, його не пусте не зіпсувало її лабіринт, а додало його характеру. Тоді вона створила перед ним ідеальну гладку сферу, що висіла у повітрі. «Створи щось настільки ж досконале, або забирайся», – пролунав її виклик. Sasha не намагався створити щось подібне, він розкрив свою хроніку, і з неї полилося світло. Він почав розповідати просту історію про маленьку Маю, що подарувала свою дерев'яну іграшку, щоб народився дракон, про коваля Мрока, який розвив автоматона, щоб захистити друзів, про свого двірника, Sasha тирана, який знайшов спокуту. Це були історії про недосконалих людей, про їхні помилки, страхи і перемоги. Ідеальна сфера Ільгани почала змінюватися. Вона перестала бути просто гладкою. На її поверхні почали з'являтися візерунки, що відображали розповіді історії. Вона стала не такою ідеальною, але набагато живішою. Іліана мовчала, вражена. Вона вже життя прагнула досконалості форми, забувши, що справжня краса – це в змісті, в історії, що стоять за цією формою. «Ти показав мені щось нове», – визнала вона, що справжня творчість – це не сольний виступ, а діалог. Вона не могла дати йому матеріального артефакту, бо її слід був нематеріальним. Але вона дала йому щось цінніше. Вона торкнулась до його чорнилиці, і одна з крапель у ній засяяла білим світлом. «Це колір гармонії», – пояснила вона. «Він дозволить тобі не просто дописувати чи об'єднувати історії. Він дозволить тобі знаходити гармонії між двома абсолютно різними, навіть конфліктуючими наративами, створюючи з них щось третє, унікальне». Sasha поклонився до майстрині форм і повернувся у свій портал. Він залишався і світ, але знав, що тепер він буде не таким самотнім. Ірена, натхненна його історіями, почала створювати нові, недосконалі, але живі форми. А Sasha з новим даром у своїй чорнилиці був готовий до найскладніших наративних вузлів, які тільки міг пропонувати йому мультивсесвіт. Його сага бібліотекара перетворилася на сагу гармонізатора.